Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Васильович, ви щойно були е, присутні на офіційній частині змагань з волейболу «Пліч-о-пліч» Баштанського району. Хочемо, щоб ви поділилися своїми враженнями та емоціями, які отримали.
Ну, хочу сказати, що це дуже гарна ініціатива в зв'язку з тим, що е, знаючи, що у вас е, ну, прифронтова зона, і ви зуміли організувати такі е, добрі змагання пліч-о-пліч, які проводяться по всій Україні. І я впевнений в те, що дякуючи Збройним силам України, ви їх проводите. Я впевнений, що в вашій громаді вийде все добре. І маю надію, що наші громади з вашими на слідуючому етапі е, зустрінуть. Для мене дуже це е, ну, гарно, е, гарні відчуття, такі е, емоційні, які я не думав, що при фронтовій зоні е, можуть відбуватися такі речі.
Дякую вам за відповідь. Ще в мене одне до вас питання. Ви на е, в Новобузькій громаді вже декілька днів. Які е, враження е, у вас е, склалися після відвідин е, нашої громади?
Ви знаєте, е, після вчорашньої поїздки ближче до лінії розмежувань, е, прикро, прикро, що ворог настільки знищив села е, Херсонщини, Миколаївщини, і ну, дуже, дуже є пересторога, що люди повернуться. Якщо ми на Західній Україні відчуваємо це е, десь частково, бо до нас теж є прильоти, але е, тут люди живуть зовсім в іншому е, світі. Тому що тому я навіть е, не думав, що настільки воно вражає, е, бо війна для всіх є війна в Україні, але тут у вашому регіоні ну, надзвичайно складно. Я вам дуже співчуваю і надіюся, що в скорому часі це все закінчиться.
Так, будемо е, вірити в наші Збройні сили і чекаємо перемоги. Дякую вам.
Дякую навзаєм.